Доброго дня, друзі. Ми з нашим фондом і з моїм братом Анатолієм Урбанським нещодавно передали вже сто п'ятдесят п'яту автівку для наших Збройних сил. І насамперед ці автівки, які були передані декілька днів тому, вони були спрямовані для підтримки або закриття неба над Одещиною. Вони будуть служити в лавах нашої П В О Одеської області. А, і вже зараз я знаходжусь на С Т О на нашому, де ми з Юрієм Сервичуком завжди робимо Т О автівкам, які ми завозимо для наших Збройних сил. І вже прийшла ще одна партія автівок. Це ось ці, ось, ось ця Toyota Hilux, і там далі ви бачите дві Mitsubishi L двісті, ще ось цей от Ford Ranger, і декілька автівок, які десь тут ще знаходяться. Це автівки, які ми ремонтуємо для наших хлопців із Збройних сил. Це одного із бійців, він попросив йому тут замінити дещо в двигуні. Ця автівка, яка була привезена нам із-під обстрілу. І ще там, а, якщо ви бачите, а, ось цей а, Nissan Navara, який теж хлопці із а, однієї з наших бригад, це морпехи, а, теж а, привезли цю автівку для повного Т О і повного обслуговування. І ось там от стоїть наш вже дуже відомий Ford Ranger, який був декілька разів і під обстрілами, і він служить в тридцять п'ятій бригаді. Ця машина із тридцять шостої бригади. А, і цей от Ford – це моя особиста гордість, бо він декілька разів вже, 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 вже не декілька разів, він декілька разів був під обстрілами, був поранений, як ми то кажемо. І зараз він теж а, після чергового поранення приїхав на С Т О, де ми його будемо восстанавливати повністю, щоб він був в бойовій здатності. А, тому згодом вже ми будемо передавати ще декілька автівок для наших Збройних сил. Ще, ще одна автівка а, з цієї партії, які тільки що надійшли а, на С Т О. Це теж для нашої П В О. І як ми бачимо, вони тут же біля боксів, машини вже пішли під обслуговування, зараз їм зробили діагностику. І наразі В цей час от вже роблять діагностику ще одної машини, тому я дуже сподіваюся, що десь наприкінці тижня ми передамо ці автівки для наших бійців. Ось це теж одна із машин, яку ми передавали, приїхала теж вже на обслуговування. Ще у нас на С Т О знаходиться оцей таракан, який я самотужки колись пригнав з Чехії, і він вже вдруге у нас, і цього разу вже він був, ну, серйозніше обстріляний, дуже серйозно був пошкоджений. Бачимо, що там деталі корпусу ще ми не замінили, але вже повністю йому відновили всю електричну частину, яка була пошкоджена. Замінили вже вікна. Ще, ще останнє вікно ми чекаємо, щоб надійшло. А вот. Ну і ці пластикові деталі, це вже на самом деле питання часу, щоб вони там доїхали, і ми вже їх теж поміняємо і передамо нашим хлопцям. А, ну, і безпосередньо нашому земляку з Придунав'я, з села Матроска, який служить і виконує свої обов'язки військові на цій машині.